Пластикові пляшки у стиснутому вигляді, а картон та папір чистими та сухими. Про тонкощі сортування сміття та важливість цього процесу у Гуфі-центрі розповіли представникам комунальних підприємств та установ громади. Саме у останніх нещодавно запровадили роздільний збір відходів. Вони підхопили естафету від шкіл та садочків, у яких сортують уже два роки.
Далі ми вирішили поступово прийти до комунальних установ. В нашому місті їх багато, в яких працюють часто там сотні працівників, і вирішили також розпочати з ними роботу по сортуванню. Тобто наразі майже у всіх комунальних установах міста вже встановлені контейнери для сортування, вони їх купували за власний кошт. І сьогодні ми зібрали представників цих комунальних установ, аби розповісти, чому важливо правильно поводитись з відходами, чому один з компонентів такого правильного поводження – це сортування, як відходи правильно сортувати.
Іван Попов працює у молодіжному центрі. Розповідає, на роботі батарейки в окремий контейнер викидають уже кілька років. Тепер додали ще й баки для пластику, скла та паперу. Вчаться самі та своїм прикладом надихають відвідувачів.
Я як відповідальний за напрямок екології, я в принципі почав долучати своїх друзів, родичів, відвідувачів центру, і це насправді дуже класно, тому що е, я бачу, що люди стають свідомими, активними, і у нас зараз на базі молодіжного центру також працює е, співдія дітки, та, і вони бачать ці, ці баки сміттєві, та вони запитують, що це, що це, як потрібно сортувати, вони йдуть до батьків, розповідають це.
До новацій із сортуванням відходів звикають на майже вісімдесяти підприємствах. Здобуті знання на семінарі працівники кожного передадуть колегам. Аби більше зрозуміти важливість роздільного збору відходів та вплив цього на довкілля, усіх комунальників запрошують на екскурсії гуфі-центром. Далі ж сортування сміття планують запровадити у департаментах, відділах та управліннях міської ради. Тетяна Гуща, Валерій Телеховський. Новини міста.